Барматович. Інстаграм прийшов. Ні, оба!
Що ти купив? Що ти пьоришко знаєш таке?
Не було пьоришок.
Ти купи мені пьоришко, нащо ти мені?
Хрен вам, а не пьоришко.
На і сверлися. Це ставиться на цей.
Так. Да, все, все. І цим я можу зробити.
Даш, аби, аби було.
Все, я дав нормально. От Барматович в своєму репертуарі.
А боже, бо мені не гоже. Що це ти приніс?
Всі бачать, о, і так все життя з ним.
А йди щось купи, щось привези. Де граб? Де пісок?
Грай. Консоль. Все, не напрягайтесь, я не знімаю. Не грайте. Не, не все, я виключив камеру.
Та мені нахрен твоє нужно, знімає, не знімає.
<laughs> Я виключив камеру, а ви е, пішли в роль.
Мені нахрен твоє нужно. Мені нахрен твоя камера нужна.
Дід. Да, да.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.